Теплі шкарпетки, шапки та берети одягом ручної роботи забезпечують бійців Збройних сил України івано-франківські майстрині Наталія Вашкевич та Лілія Мороз. Для своїх виробів, кажуть, використовують найкращі матеріали.
Для в'язання використовуємо найкращу пряжу, тому що зараз на ринку є дуже великий вибір, але мас-маркет переважно пропонує нам акрили, поліестер, тобто ті, ну, яке воно не корисне, яке і в тому ж плані і забруднює середовище, і воно не гріє, воно має ефект целофану, вибачте. А ми стараємось вибирати гарну пряжу, вовна, шовк, бавовна. От зимові вироби, шкарпетки, має бути ну, не менше п'ятдесят відсотків вовни. Штучна нитка додається для того, щоб виріб був міцний і краще носився.
З початком повномасштабного вторгнення майстрині перетворили своє хобі на корисну справу. І тепер чимало бійців зе ес у користуються їхніми в'язаними виробами.
Беремо українську вовну, міцну і дуже-дуже сильно теплу. Потім вона така трошки жорстка, але після прання вона стає такою, досить такою приємною для носіння. І дуже головне, що вона дуже тепла. Ну, ми розуміємо, що ці шкарпетки зараз дуже сильно будуть потрібні, так як і того року в'язали, і зараз продовжуємо в'язати.
Для майстринь ця робота не складна, проте часу займає чимало. Відтак наразі волонтерки шукають помічниць. Усім охочим допомогти із в'язанням майстрині нададуть матеріали та інструкцію.
Нам дуже потрібні ще руки, <laughs> щоб було їх багато, тому що ну, все одно пару шкарпеток треба зв'язати, ну, за пару днів швидше не виходить, якщо це в'язати руками.
Ми надаємо пряжу, щоб тільки в'язали, щоб тільки хто має вільний час, хто вміє. Ми повністю є опис, як в'язати, скільки набирати петель, як що. Надаємо опис, надаємо пряжу. Лише якби люди вміли в'язати і щоб було більше, більша кількість, тому що ну, ми самі е, стараємось максимально, але теж є якась своя робота, якісь є, тому нам, нам потрібні ручки.
Загалом майстрині зв'язали для наших захисників майже дві сотні пар теплих шкарпеток. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.